Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я сьогодні просто хочу трошки показати вам, що я зв'язала. В мене <laughs> не так багато готових робіт, але вони є в мене. І тут в мене котики трошки пищать, але тут вам для настрою буде. І я <clears throat> покажу в першу чергу, що я зв'язала шкарпетки чоловічі, то я в'яжу на ЗСУ. Ось такі в мене є красиві шкарпеточки. Ви вже бачили, я такі вже в'язала, схожі, ну там може інші п'ятки, інша може трошки конструкція, але те саме, з пряжі Wooltime. Я вже її стільки разів показувала і стільки разів етикетки показувала, що я вже показувати не буду. В'язала я тут п'ятку круглу французьку, так як її називають. Не знаю, як вона правильно називається, але я в'язала від миска, дівчатка. Я роблю експерименти, щоб і підйом був гарний, бо хлопці високий підйом є, ну досить такі вони мають бути, <laughs> щоб не сильно так тріщали на нозі. І я зробила вже не одні шкарпетки таким способом. І я буду знімати майстер-клас, але так як він зараз не актуальний, то я не знаю, чи я його зараз буду знімати. Але я зніму майстер-клас, як я вираховую отут на п'ятку, бо всі мені пишуть, коли укріплена п'ятка, що вона вузька, стягує, некрасиво на нозі лежить. Дівчатка, дуже вона красиво лежить на нозі, нічого вона не стягує. Ви вже бачили мої і короткі відео, і в Інстаграмі, і в Тіктоці я виставляла, і багато виставляла і в Ютубі. Але в Ютубі мені не завжди через музику пропускає такі короткі оті відео, мені не завжди пропускає Ютуб. Мені деколи Ютуб не хоче просто їх виставляти. Тож я не всі виставляла, але я з такою п'яткою вже зв'язала багато шкарпеток від миска. Дуже зручно, тому що тут небагато пряжі і просто, щоб вив'язувати в ноль, я не хотіла, щоб мені залишалися отакі всякі ті кусочки, то я просто в'яжу від миска, і воно дуже-дуже зручно. Бо мені не дуже подобалася п'ятка Стронг, мені здається, що вона трішки так, ну, не така стійка. І якщо додавати, наприклад, нитку таку котушечну, можна укріпити трохи, але все рівно воно, я не знаю, чи воно буде настільки витривала.
І я вирішила просто навчитися в'язати ось таку п'ятку, але від миска. Я давно хотіла спробувати, тож я вже спробувала і не один раз. Ще в мене є, так, зараз я то відкладу ті шкарпетки і покажу, які я зв'язала шкарпетки з пряжі Artisan. Ось така пряжа. Вам, певно, показую в дзеркальному положенні. То є 100 грамів, 420 метрів, колір 9012. Тут такий самий склад, 25% поліаміду і 75% вовни. Пряжа супер красива. Подивіться, які красиві шкарпеточки виходять. Ті шкарпеточки, так як я їх в'язала спицями номер 2, бо пряжа Artisan, вона така досить якась тоненька мені здалася. І я, щоб як на тонкій пряжі вирахувати оту п'ятку укріплену, я спочатку їх зв'язала так, як я маю три моточки, в мене пряжі достатньо, там вийде 4 пари мінімум. Якщо невеликі розміра і шкарпетки будуть 50-60 грам, то і, може і 5 пар вийде, ну буде видно. Тож я зв'язала ті шкарпетки, гарно все прорахувала, але я тут в'язала мисочок лопатка. У мене є в майстер-класі, є такий мисочок, там, <laughs> де я в'яжу п'ятку куток і, як то називається, тим візерунком, хустковою в'язкою, п'ятка куток хустковою в'язкою. І я там теж мисочок в мене лопатка є. Він теж дуже красивий, і мені він дуже подобається, як він сидить на нозі. І ось такі вийшли в мене шкарпеточки. І я собі вже вирахувала, як в'язати від миска такі шкарпетки, скільки тут в мене має бути петель. На п'яточку укріплену, то в мене зв'язаний на невеликий розмір, на худішу ніжку, на 36-37 розмір. Ось така. І забула зважити. Зараз зважу вам ті шкарпетки. Ось ці шкарпетки голубі, чоловічі, важать 150 грам. Значить, розумієте, укріплена п'ятка і мисочок, і резинка, то все 50 грам, напевно, заважило, бо я тих було десь 100 грам, може навіть трошки більше. Бо мені, залежно наскільки петель в'яжу, відповідно до того я розраховую, відповідно до того йде більше нитки на довжину, ось тут на довжину.
Але мені скільки лишилося нитки, я всю просто вив'язала. Так, ті шкарпетки важать 68 грам. Бачите, тут і досить високі, я би сказала, не є низькі, оті халявки, чи як їх називають, вони досить не є вузькі. Я в'язала на 68 петель, між іншим. Ні, ті шкарпетки я в'язала, забула, на 68, мені здається, петель я в'язала. Можливо, і так. Десь мала записано, не пам'ятаю де. Мені здається, що я записувала. Ну, ладно. То вже не так важливо, але досить економно йде пряжі. І вони вже в мене, ті шкарпетки, теж пройшли ВТО. І вони так дуже гарно пряжа розпушилася, вони будуть супер-супер теплі. Вони, дівчатка, будуть настільки теплі, що ви собі просто не можете уявити, які то будуть теплі шкарпетки. І не товсті, і теплі. Дуже добре. Так, я вам показала. А тепер вам покажу роботу, яку ви вже всі бачили, бо я виставляла ту сумочку і в Інстаграмі, і на Фейсбуці вона є, і в Тіктоці. Я кругом вже вам показала ту сумочку, ви її вже всі бачили. Сумочка вийшла дуже гарна, я сумочкою дуже задоволена. Ручки, правда, дівчатка, ви мені писали, що в ручки вставити, то Галинка писала мені з каналу Галинчині Фантазії, щоб вставити щось в ручки, щоб вони не тягнулися. Вони не тягнуться до безкінечності. Просто я їх зв'язала довгими, а вони просто трошки потягнулися тільки через те, що я не хотіла, щоб вони були стоячі тверді, я хотіла, щоб вони отакі були, ну, <laughs> щоб вони гарно були такі вільні, м'які, не тверді. І тому я зв'язала, бачите, доки вона в мене є. Ось так. Бачите? Вона ось такої довжини вийшли ручки. Хоча ручки були, ну, може, я знаю, може 5 сантиметрів були коротші, не дуже вони і витягнулися, тому що я в'язала з гачком четвірка ті ручки. Туніське в'язання четвірочкою з гачком. Тому що я пробувала на трієчці, вони дуже забиті, дуже тверді, такі стоячі виходили, а я не хотіла стояти. І я пробувала Я пробувала кілька варіантів в'язання тих ручок. Ну, мені той варіант просто найбільше сподобався, а то, що вони бо я хотіла, думала спочатку тут скріпити докупи, потім думала, може, хай будуть плоскі ручки, а так як вони самі скрутилися, і так як сумочка, бачите, не є дуже така довга, вона ніби нормально мені виглядає, мені здається, що мені не треба коротших ручок, я люблю так ходити, мені так зручно. І я так собі їх зв'язала. І я думаю, що я не буду їх вкорочувати, просто візьму тут зі шиї, щоб вони були вже такі просто кругленькі, і все, вони так гарно самі скрутилися. Супер, я сумочкою дуже задоволена. Тож сумочка в мене вийшла, лялечка. Ну, то така буде сумочка в мене дорожня, там покласти косметичку, якісь там <laughs> ще такі необхідні речі, щось таке поскладати, зверху телефон положити, якісь навушники, якесь щось в дорогу. Ну, то така буде сумочка десь в дорогу їхати, десь в гості йти, десь така. Ну, то не на щодень, не в магазин йти за молоком. <laughs> Ось така в мене сумочка вийшла. А тепер, дівчатка, покажу трошки свої розчарування, тому що вони в мене трошки є, але то трошки пізніше. Добре, ми про сумочку поговорили. Тепер покажу, ну, кофту. Ви всі бачили, що я в'яжу кофту. Я, чесно кажучи, відколи я її вам показувала, ту кофту, я її ще не в'язала. Як вам показала, так і вона на тій стадії поки що є. Бо тут треба, я хочу спочатку зробити горловину, тоді зв'яжу рукави, а тоді вже піде решта, вся пряжа піде донизу. Поки що вона в мене відпочиває. Хай відпочиває ще трішки, а я хочу поговорити ось про ту пряжу. Я, дівчатка, ту пряжу мені подарували в магазині Анже. То є, зараз вам скажу, що то за склад. 36% льон, 13% віскоза, 24% акрил і 23% нейлон. В метраж в 100 грамах 390 метрів. Розумієте, якщо порахувати, що тут є кілограм 60 грам, а 390 метрів, то тут, рахуйте, є 4 кілометри нитки. І я собі думала, що мені вийде шикарний кардиган. Я пов'язала, дівчатка, зразки. Де я їх поділа, ті зразки? Я різні зразочки в'язала. Я в'язала і лицевою гладдю, і візерунком.
Ось зразочок лицевою гладдю. Я тут спочатку в'язала спицями шестірка, таке полотно, ну, нормальне, гарне полотно, а тут в'язала спицями п'ятірка. Ну, воно дуже забите вийшло, то вже зразочки після прання. Ото в мене такий зразочок є. І ще я, дівчатка, зв'язала ось такий зразочок. Пробувала, дуже гарно тут виглядають коси арани. І тут я в'язала зразочок спицями шестірка. Теж зразочок вже в мене праний. Я його попрала. Так що ось. І що я вам хочу сказати? Я задумала в'язати довгий кардиган, такий довгий, з капюшоном гарним пишним, рукави, все. Ну, той зразочок я зв'язала, але я той візерунок трошки собі переробила, бо він, ну, такий трошки дуже забагато з тих косів так на довгий кардиган, мені здається, що то би було забагато. І зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Дивіться, то вже я, ой, як багато зв'язала. О, зараз вам покажу, скільки я багато зв'язала. Бачите, то вже, ну, не видно, доки я не маю куди вже відійти. Він вже довгий досить, майже до підрізів. Та майже до підрізів зв'язала. Тут ще там трошки пару рядочків. Ось таким той візерунок перероблений. В'яжу я спицями шестірка. Але, дівчатка, буду розпускати. Мені на той вже кусок, я зважила бабінку, а в мене там лишилося 700 грам. 700, так, 700 грам. То я ще не закінчила спинку. Як я закінчу спинку, то в мене лишиться, то в мене, тут, рахуйте, тут вже є 300 грам, навіть, можливо, більше, якщо там правильно <clears throat> написана вага. То, якщо правильно написана вага, то тут є 360 грам. І якщо я ще дов'яжу ту спинку, а зв'яжу переди, і мені піде 800 грам, мені 200 грам не вистачить на рукави, на капюшон, на обробку отут мені вже не вистачить. Хоча я думала, що мені вистачить. І я тепер думаю, як зробити. Буду я перев'язувати, але буду перев'язувати лицевою гладдю. Можливо, менше нитки піде і, можливо, розмір залишиться, менше петель і, можливо, мені вийде довжина. Мені головне, щоб довжина вийшла.
І я так думаю, що я, напевно, почну з капюшона в'язати, так як я в'язала капор свій. Хто давно зі мною і бачили мій майстер-клас на капор, то я думаю, ви знаєте, як в'язати згори капор, як я в'яжу. То я так задумала, що я буду так в'язати. Але я ще думаю, бо я не знаю, як обробку потім, як залишити на обробку, щоб не залишилося пряжі і щоб максимально дати довжину. Ну, одним словом, я щось трошки гублюся, але поки що ще думаю, <clears throat> він же в мене кілька днів лежить, та спинка, і я за неї не беруся поки що, бо я ще думаю, не знаю, що маю робити. Щось в мене останнім часом я багато починаю, і багато розпускаю, і мало в'яжу. <clears throat> А ще, дівчатка, я в'яжу шкарпетки з пряжі Artisan, але ось такого кольору. Бачите, яка краса. То є номер кольору 9001. Ось така краса виходить. І зараз я вам покажу, які в мене виходять шкарпетки. Так, мені щось ниточки не вистачає. Дивіться, яка краса виходить. Тут в мене вже п'яточка готова. Тут теж я в'яжу від миска. Бачите? Від миска. Ось укріплена п'яточка. Ось, як красиво виходить. Дуже гарно, але тут я в'яжу на 72 петлі. <laughs> Дуже, бо, ну, то трошки буде розмір такий же ж, 37-й, але трошки ширші в'яжу. Бо я щось не знаю, <clears throat> ну, буде видно. Я ж захотілося так мені пов'язати. Нитки є достатньо, можна ще в'язати шкарпетки і на менше петель. Ну, вистачить мені, бо я, бачите, другу п'ятку ще навіть не докінчила. Бо тут по поворотніми рядами в'яжеться і, бачите, тут ще є лицьові в мене петлі, і по кругу ще дов'яжу ту п'ятку і вже піду обидві шкарпетки по кругу і буду їх потрошки дов'язувати. То такий для мене релакс, <laughs> коли говорю по телефону. Я завжди, коли говорю по телефону, я в'яжу шкарпетки. Бо то дуже зручно, бо тут не треба думати, просто лицьову гладь, в'яжеш і в'яжеш, перебираєш петельки, собі розмовляєш. Ну, дуже гарно. Мені подобається так в'язати шкарпетки. І все, дівчатка. <clears throat> На цьому мої проекти закінчилися. Більше я показати не маю, що, бо я більше нічого не починала. Хоча в планах є почати, якби я не перев'язувала і подов'язувала трохи більше, то я би, можливо, і ще щось почала, а так ще поки що не починаю. Хоча плани є, навіть зразки повідв'язувала, <laughs> але ще нічого не починала. Ну нічого, ще почну. Ну і шкарпетки в мене чоловічі треба почати, хоча б мінімум дві пари в'язати для ЗСУ, бо я щось останнім часом шкарпетки для ЗСУ не в'язала, і в мене он тільки одна пара, а то вже літо скоро, а літо минає швидко, а літом в'язати з теплої нитки важко. І я так собі думаю, що мені треба починати зараз, поки холодно, поки ще нема жари, почати і інтенсивно трохи підв'язувати шкарпетки. Ось такі в мене справи. Дякую вам, дівчатка, всім за увагу. Дякую, що мене вислухали. І ще дуже велика просьба зайти на попереднє відео, бо хлопцям дуже потрібна допомога. Дуже, дівчатка. То просто, розумієте, як заходжу в TikTok, а я на всіх хлопців, які воюють, і там є фотографії з війни, і вони там і відео виставляють, і навіть деякі в ефірі, деколи там навіть з окопів в ефір виходять. І я на всіх підписуюся, і я їх і слухаю, і дивлюся, розумієте, серце крається. То просто неможливо то все дивитися і то все осознати, що воно так є, то просто жах. Тож <clears throat> дуже прошу, зайдіть на попереднє відео, допоможіть, будь ласка, прошу, прошу сильно-сильно. Хлопці бідні просять, щоб хлопці воювали і просили їсти, то просто не витримати того. Я вам не вмію передати мої емоції, що зі мною в душі робилося, коли я з ними переписувалася, і вони мені писали, вони в приватні повідомлення пишуть людям, просять допомоги. І вони пишуть, і не мають часу писати, бо пишуть, ми вже коротко через слово, і ми вже їдемо, не знаю, коли відпишу, потім вони не появляються сутками по дві, по три в тому тіктоці, бо вони десь там на нулі. Ну, одним словом, дуже прошу допомоги і дуже буду всім теж вдячна. А вам хочу побажати гарного дня, гарного, <laughs> надіюся, що я вас не дуже засмутила, бо відео не було сумне. <laughs> Хоча то, що розпускати, я вважаю, що то не сумно, то так, то є робота наша повсякденна. В'язати, розпускати, а так, щоб нитки швидко не повив'язувати. Тож все нормально. Вам бажаю здоров'ячка, легких петельок, в'яжіть, насолоджуйтеся життям, бо воно в нас одне. І всім па-па!